Швидко станемо ми вкруг, я твій друг і ти мій друг. Міцно за руки візьмемось, один одному всміхнемось. Доброго ранку, малята! Дітки, сьогодні ми поговоримо про найдорожче у світі, про сім'ю. Мамо, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка, в нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. От така у нас сім'я. У кожної дитини є сім'я. Це найрідніші люди, які завжди поруч, піклуються про нас, допомагають і люблять. У моєї сім'ї є мама, тато, бабуся, дідусь, сестричка і я. Моя мама добра і лагідна. Вона готує смачні страви, співає пісеньки, читає мені книжки і завжди посміхається. Тато сильний і веселий. Він допомагає мені кататися на велосипеді, майструє різні речі, захищає нас. Бабуся дуже турботлива. Вона пече пироги, варить варення і розповідає казки зі свого дитинства. Дідусь мудрий і терплячий. Він знає багато цікавих історій, вчить мене садити рослини, любити природу і бути працьовитим. Моя сестричка добра, щира і лагідна. З нею весело малювати, співати пісеньки та бігати на вулиці. Вона для мене найкраща подружка. А я їхня дитина. Я намагаюся слухати дорослих, допомагати вдома, бути добрим і уважним. Ми всі разом граємося, гуляємо в парку, святкуємо дні народження, проводимо час весело. Дітки, давайте пограємо в гру «Хто ким доводиться?» Хто хлопчик для тата і мами? Син. А хто хлопчик для бабусі та дідуся? Онук. А хто дівчинка для тата і мами? Донька. А хто дівчинка для бабусі і дідуся? Онука. Ким є тато для дідуся і бабусі? Ким є мама для дідуся і бабусі?
Хто ти є для тітки? Племінниця. А хто хлопчик є для тітки? Племінник. Молодці, малята. Сім'я – це місце, де тебе завжди чекають, де тепло і затишно. Сім'я – це любов, підтримка і дружба. Коли всі разом, ми щасливі. Сьогодні ми зробимо подарунок для нашої сім'ї. Намалюємо її за допомогою долоньки.
А до початку роботи давайте розімнемо наші пальчики. Оцей пальчик мій дідусь, оцей пальчик моя бабуся, оцей пальчик мій татусь, оцей пальчик моя матуся, оцей пальчик я, от і вся моя сім'я. Тепер друга ручка. Оцей пальчик мій дідусь, оцей пальчик моя бабуся, оцей пальчик мій татусь, оцей пальчик моя матуся, а цей пальчик я, от і вся моя сім'я.
Щоб намалювати сім'ю, нам знадобиться аркуш паперу, фарби, пензлик, водичка, серветки, фломастери та наші гарненькі рученята. Тож будемо починати нашу роботу. Ось така сім'я вийшла в мене. Бажаю вам успіхів та з нетерпінням буду чекати на ваші малюнки. До побачення!